Найвища статуя Ісуса Христа в Україні, побудована у місті Трускавець. Це місце сили і краси на цьому курорті. Відкривається неймовірний краєвид на все місто і Карпати. Якщо ви відпочиваєте в Трускавці, я вам раджу обов'язково тут побувати. А як сюди дістатися, ви зможете побачити в цьому відео. А ще цікаві факти про статую. Друзі, а ви знали, що у Трускавці є статуя Христа Спасителя? Це точна копія, така, як знаходиться в Ріо-де-Жанейро. І ми зараз під... будемо підійматися, щоб на неї подивитись. Там оглядовий майданчик, дуже-дуже гарні краєвиди. А стартує наш шлях з ЖД вокзалу в Трускавці. Тож, кому цікаво цей маршрут, дивіться, як туди добиратися. Ось така велич побудована в Трускавці. Там видно лавочки, парк невеличкий, багато людей. І зараз одинадцята тридцять п'ять, і я вам скажу, за скільки хвилин ми туди підіймемось. А стартуємо ми, як я й казала, ось з ЖД вокзала Трускавця. І ось ця статуя, тож ідемо шукати тропинку, по якій ми будемо підійматись. Ось знайшли тропинку, люди нам всі підказують, куди йти. Ось така тропинка і он статуя. Ну, якось не облаштована сама дорога до неї, ну нічого, йдемо. Таке гарне побудували, але дорогу не зробили. Мабуть, сюди треба йти тільки при гарній погоді, бо коли буде дощ, то буде тут не дуже зручно. Дорога дуже крута. Ну, це як вважаю, що для туристичного міста, та й для любого це мінус. Але ми вже прийшли. Дорога дуже крута, але краєвиди на Карпати дуже-дуже гарні. Друзі, зараз дванадцята сорок п'ять. Ми на самому верху. Подивіться, це щось неймовірне. Ну, враховуючи, як ми підіймалися, десять хвилин з вокзалу. Враховуючи те, що ми йшли не швидко. Тобто досить-досить близько. Он вид на Трускавець з висоти пташиного політу. Тож обов'язково сюди сходіть. І так, як в Ріо-де-Жанейро, ця статуя дуже-дуже красиво охороняє місто Трускавець. Є лавочки посидіти, але їх мало, нам поки що не хватає.
Ось бачимо білий санаторій Ріксос, відомі всім санаторії мільйонники Трускавця Кристал, Алмаз, також відсіля все видно. І нові гарні будинки, які будують Трускавці, дуже багато. Ну, красиво.
Статуя Ісуса Христа в Трускавці є найвищою статуєю Христа в Україні. Вона досить висока. Її висота складає дванадцять метрів разом з постаментом, а самої статуї дев'ять метрів. Вона є майже точною копією тієї статуї, що знаходиться в Ріо-де-Жанейро. Розташована вона на найвищій точці у Трускавці на Гошівській горі. Сміливо можна це місце назвати місцем сили і краси курорту. Мені дуже подобалось це місце. Тут можна відпочити, поміркувати про життя, зробити гарні фото. Тож рекомендую відвідати це місце, якщо будете у Трускавці.
Тут все дуже прибрано, все красиво. Ну, я вважаю, що варто цього підніматись сюди, помилуватися цією красою з оглядового майданчика. Тут ну, ще висадили такі гарні сакури. Мабуть, це сакури, може і ні, не знаю. Ну, гарні дерева, тут буде ще красивіше. десять хвилин з вокзалу і з центру Трускавця десь двадцять хвилин вам буде часу, щоб піднятися на цю статую. Обійдемо статую ззаду. Ну, ось така велич. Майже Ріо-де-Жанейро. Перед нами все місто як на долоні. І статуя Ісусу Христу. Копія така, як побудована в Ріо-де-Жанейро. Подивіться, які краєвиди. Видно всі Карпати, весь Трускавець. Як тут все гарно зроблено. Обов'язково сюди прийдіть. З центру міста сюди йти двадцять хвилин, а з Ж Д вокзалу десять хвилин піднятися. І подивіться, яка краса. Тут є лавочки посидіти.
Тут можна годинами милуватись на гори. Подивіться, видно все. Карпати просто перед вами. Трускавець. Ріксос, білий будинок, це санаторій Ріксос. Вон всім відомі санаторії мільйонники, хто раніше відпочивав, буде цікаво. І ось Ж Д вокзал. Там тропинка збоку. Ви тут зможете перепочити, піднявшись з лавочки. І подивіться, подивіться, яка краса і велич. Неймовірно. Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Якщо відпочиваєте в Трускавці, подаруйте собі пару годин такого прекрасного часу, помилуйтесь краєвидами. Звичайно, сюди треба йти, коли гарна погода. Бо дорожка там, вона близька, але вона досить крутенька. Якщо буде дощик, то може бути сколь, слизько. Тож це враховуйте.
Ось такий цікавий відпочинок в місті Трускавець, тож тут не лише можна оздоровитися, попити водичку, нафтусю, а й побачити такі чудові прекрасні місця. Тож, друзі, я вам бажаю гарних та чудових відпочинків, незабутніх емоцій та вражень. До нових зустрічей на моєму каналі. Дякую!